Вітаю! Сьогодні ви виконаєте практичну роботу вивчення критеріїв виду на прикладі рослин та тварин, що належать до однієї родини. Для роботи вам необхідно буде підручник, зошит, інструктивна картка даного відео, визначники рослин і тварин, енциклопедії та інтернет-джерела. Отже, в ході роботи ви виконаєте два завдання. Перше. Вивчити критерії двох видів рослин однієї родини. Для цього розгляньте фото запропонованих вам різних видів рослин однієї родини. Виберіть пару об'єктів для свого опису і порівняння. Далі дайте характеристику кожного об'єкту за різними критеріями виду, вказавши риси подібності і відмінності. Отже, з трьох запропонованих пар вибираємо одну. Результати ваших досліджень занесіть у таблицю, в якій опишіть критерії, такі як морфологічний, фізіологічний, цитогенетичний, біохімічний, географічний та екологічний. А також не забудьте вказати назву двох видів у таблиці. Друге завдання. Вивчаєте критерії двох видів тварин однієї родини. Для цього також розгляньте фото запропонованих вам трьох пар різних видів тварин однієї родини. Виберіть одну пару для свого опису і порівняння. Після цього дайте характеристику кожного об'єкту за різними критеріями виду, вказавши риси подібності та відмінності. Отже, робимо вибір. Результати ваших досліджень занесіть у таблицю, не забувши вказати назви видів та описати критерії: морфологічний, фізіологічний, цитогенетичний, біохімічний, географічний, екологічний, етологічний. В кінці роботи сформулюйте висновок про риси подібності і відмінності рослин і тварин однієї родини за різними критеріями.